Користуєтесь контактними лінзами на місяць і не можете їх доносити через помутніння, відчуття, нібито хочеться вже їх протерти, почистити, але звичайний розчин не справляється, тоді можете спробувати саме пероксидну систему для контактних лінз. Це більш глибокий спосіб очистити лінзи, надати їм свіжості, як після блістеру. Така система йде на основі пероксидного розчину, має в складі в комплекті йде ось такий контейнер. Ви заливаєте сюди розчин по поділку і кладете ліву і праву лінзу у потрібні відсіки. Це платиновий каталізатор. До цього розчину потрібно використовувати тільки цей контейнер, який йде у комплекті. Розрахований він на 36 циклів використання. Витримати свої контактні лінзи у такому розчині потрібно 6 годин, потім обов'язково промити звичайним базовим розчином для лінз. Після відкриття такий розчин можна використовувати протягом 3 місяців і дійсно вам буде забезпечена свіжість і чистота ваших контактних лінз протягом усього терміну користування. А замовити такий розчин можна в Telegram, Instagram, а також на сайті КИЇВЛІНЗА або в наших стаціонарних оптиках.